Усіх пускають, нікого не випускають. На в'їздах до села Могриця Сумського району встановили два блокпости. Машини обробляють спеціальним дезрозчином, салон прискіпливо перевіряють.
А що ви шукаєте?
Шукаємо м'ясо свиней, сало, м'ясо, все, що зв'язане із свиньми.
Через санітарні барикади із повною торбою сала пробивається місцевий чоловік.
Що я буду віддавати чи що? Я його поїм.
А, а що у вас в сумці?
М'ясо в мене в сумку.
А звідки ви його везете?
Племіннику передав, приїхав племінник, тому що вже в сараї нема нічого, позарізав усе на світі. Оце сльозами, кров'ю і потом наше нажите. Цілу ніч різав. Що я порізали? Того, що можна було його різати. То, що сказали, що прийдуть і заберуть, і нічого не дадуть.
Хто сказав?
Бабське радіо. Я знаю, що воно здорове, в піщу, в банки, воно пригодне. Я ж їв, слава Богу, живий, здоровий. А після ботоксу чим помить? Милом? Чи вже пальці по... шкура й буде злазити?
Да не, мы вам сказали его выкинуть, все, его утилизировать надо мясо, все.
Чутки, що ходить чума, швидко розлетілися селом.
Хто що плете, кожен своє.
А у вас поросята є?
А, а офіціально ніхто, ніхто офіціально не об'являв нічого.
А голова сільської ради нічого не казала?
Ну, казали, що хто може, хто хоче, хай у банки ховає.
Те кажуть, що ходить чума, те хо- кажуть, що е, спеціально пустили ту русу. Те, каже, вже вивозять, те, каже, вже стріляють, те карантин, хто що здумав, той балак.
Захворів один кабанчик, а під ніж пішли всі від малого до великого. Вночі село переповнилося свинячим вереском. За ніч люди вирізали понад двісті поросят.
Просто люди в шокі, якщо чесно.
Паніка почалась, так?
Паніка почалась в людей, як ви думаєте, у нас єдине е, в селі, що люди можуть заробити, це на господарстві. Все, людей забрали.
Ріжуть.
Да.
Аж двісті було, так?
Да.
А тоді ж перепис як робили.
Ну, сьогодні перепис робили, люди відмовляються взагалі спілкуватися. В сім утра, я не знаю, що люди сказали, в сім утра депутати обходили кожну вулицю. Люди просто відмовляються спілкуватися, бумагу людям взагалі не треба показувати, вони не хочуть.
Перепис поголів'я показав, що у Могриці жодної свині не залишилося. Люди не впускають санслужбу до себе на подвір'я, бо все м'ясо і сало потрібно утилізувати, аби збудник не поширився далі.
Діагноз було підтверджено. Африканська чума свиней. Територія Могриці вважається вогнищем, неблагополучним вогнищем, загрозливою зоною навколишні мисливське господарства, і весь Сумський район вважається зоною нагляду. Безпосередньо в осередку захворювання, згідно діючої інструкції, яку я вище назвав, необхідно свиней забити.
Уже заклади.
Нагадаємо, взимку африканська чума лютувала на півночі Сумщини.
Ви ж все робите?
Тоді збудником її були дикі кабани, які мігрували через ліси з Росії.